Зараз будемо роздумувати над частиною літургії. І сьогодні у нас припало молитва «Отче наш». Отже, перед молитвою «Отче наш» священик виголошує такі слова. «І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, небесного Бога Отця і мовити». І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе. Тут видно, що зараз ця молитва, яку ми будемо промовляти, то її, щоб її промовляти, треба мати відвагу. Бо дай нам сміливо, дай нам неосудно сміти призивати Тебе. Призивати – то не просто собі говорити. От я зараз говорю, просто говорю, а призивати – то прикликати. Призиваю тебе, прикликаю, прийди, прийди, або послухай, послухай, розумієте, інше дієслово, інший акцент. Призивати. То, Боже, дай мені відвагу і сміливості не тільки говорити так до Тебе, а призивати, щоб Ти прийшов мені на поміч, Ти мене вислухав, Ти почув мене. Чому треба мати цю відвагу і сміливість? Чи не треба її мати? Та напевне треба, бо якщо молимось, то значить треба. Дай нам зі сміливістю призивати Тебе, ще й неосудно, то значить можна ще й з осудом призивати. Так само, як з осудом йти і до причастя. Чому? Ви точно це знаєте. От точно це знаєте. Ну бо наш Бог, Він Бог. Він всемогутній, Він Творець, Він всесильний. Все перед Ним меркне просто. Ангели тремтять перед Ним, духи злі падають перед Ним, херувими, серафими бояться, аби не згоріти перед Ним. Розумієте, наскільки Він всемогутній, сильний і потужний. Ніхто не витримує величі Його. Він такий великий. А тут я беру і не просто щось там кажу, а ще й призиваю Його ім'я, ще й Його призиваю, прикликаю. Це би було неможливо, дійсно, це би було неможливо, якщо би ми не були Його дітьми. Якщо би ми не були Його дітьми. А тому, що жертвою Ісуса ми стали Його дітьми, тому і апостол говорить, та Ісус говорить, зрештою, що ми можемо кликати до Нього і казати «Авва».
Авва – це арамейське слово, яке не тільки означає отче, не тільки означає тату чи батьку, це все синоніми. А це така ніжна форма, ніжніша форма, таточку, таточку мій, яка тим самим показує про відносини, що це не є якийсь там десь далекий мій тато, який такий по пальцях б'є і так все так рубає, а це тато, який мене любить. Тато, який мене любить. І от завдяки жертві Ісуса я, ставши дитиною цього Отця Тата Небесного, я можу не тільки щось там говорити, а можу кликати, взивати до Нього, прикликати Його на допомогу. Я можу, ти можеш, ти можеш це робити. І робімо це. Оце, власне, протилежне до другої заповіді, що не взивай намарно ім'я Господа Бога Твого, а ми призиваємо тоді, коли треба, коли потребуємо, коли серце наше прагне, або коли його прославляємо, коли величаємо його, хвалу йому віддаємо. То от ми це набрали сміливості, а краще Бог нам дав такий статус і благодать, що ми можемо так до нього звертатись. І тоді ми молимось цією молитвою, яку навчив нас сам Ісус. Отче наш, і це є в Євангеліях, тому нічого тут не є придумано. Отче наш, і саме перше, Він є тато не тільки мій, твій, кожного зокрема, Він є тато наш. І в цій молитві Він є тато мій також. Я можу казати тато мій, бо дійсно мій конкретно. Але в цій молитві, коли ми молимось, то йде акцент на те, що ми є сім'я Божа. Ми сім'я. Ти не сам, ти не одинокий, десь там щось. В тебе є ціла сім'я Божих дітей, церква. Ти є в церкві. Ось тому ти є тато наш, говорячи це, я розумію, як нас багато є дітей Божих. Отче наш, що єси на небесах, або що є. Єси – то просто таке слово, то ще йде від церковнослов'янської більше. Можна просто сказати, ти, що є на небесах. В деяких перекладах ти, що є на небі. Але, власне, наш переклад, вважаю, є кращий. Ти той, що на небесах, бо йде мова не про фізичне небо, бо можна сплутати. То не той Бог, що на цих хмарах літає. Він може і на них літати, якщо захоче. Але він на небесах. Небеса – це те слово, яке показує нам духовний світ, інший світ, взагалі інший світ, не матеріальний світ. Тому, Отче наш, ти той, який є на небесах, тобто ти той, який є в іншому світі.
Нехай святиться ім'я Твоє. Тут показує не тільки Його і велич показує Його, і показує Його таку, я би сказав, унікальність, але нехай святиться ім'я Твоє, я би ще сказав, Бог завжди буде Богом. Бог завжди є, був, є і буде Богом. І ми не можемо щось додати до Його святості, чи до Його величі, чи відняти від тієї величі. Ніхто не віднімає, сатана абсолютно не віднімає від нього цієї величі. Однак, в той самий час, коли ми своїми устами святимо Його, тобто хвалимо Його, визнаємо Його, проголошуємо Його, величаємо Його, в наших устах Його ім'я святиться. От, йому це до вподоби, я так скажу, раз. Друге, він гідний цього. Він дійсно гідний цього. Він Бог і він гідний цього. І третє, я чуюся тим, ким дійсно я маю бути. Його дитиною, яка святить Його ім'я. Тому нехай святиться ім'я Твоє. Що ще тут інакше, я би додав? Якщо святиться ім'я, тобто така Його святе, Він святий, і значить ми маємо прикладати всі зусилля, щоб часом не було так, що Його ім'я не святиться. Щоб Божі речі часом не перестали святитися. Ти маєш сам найперше жити і показувати, що всі ці Божі речі, Бог сам, зрозуміло, церква, таїнства, сповідь, Євхаристія, духовні розмови, тобто все Боже, воно має бути дійсно святим, воно цінним має бути для тебе. І відповідно передавати це іншим, оцю цінність, вартісність. І з другої сторони, якщо хтось бере і поплюжить Боже ім'я, чи осквернює, чи ж насміхається, чи ще щось, ще, і так далі, далі. Боже ім'я має на увазі не тільки його особисто, а всі, всі Божі речі, тобто все, все, все Боже, все духовне. То так, ти маєш стати на захист. Ти маєш стати на захист. Це не обов'язково йти і зараз там щось доказувати, ні. Але ти маєш сказати: слухай, мені не подобається так, як ти це говориш. Тому прошу, прошу, переді мною, принаймні, переді мною не говори таких речей. Мені не подобається, як ти так говориш про Бога, чи там про церкву, чи про сповідь, чи про якісь, чи про Святе Письмо, якісь духовні речі. Мені не подобається. Бо інколи ми реально встидаємося так поводитися.
А мені не подобається, будь ласка, не говоріть, мої друзі, колеги чи ще хтось там. Вони можуть вас не послухатися, скажете. Я погоджуюсь, можуть не послухати, далі говорити. Можуть. Але ти святиш, коли всі не святі, ти святиш, бо ти стаєш на захист Божого імені раз. І друге, щось то в них там і відкладеться. Щось там відкладеться, що це не банальні речі, ми привикли до цього, а щось все-таки в цьому є. Чому? Бо ось він чи вона сказала, що то так недобре, що то святі речі. Щось ти відкладеться в серці людей. Нехай прийде царство Твоє. Бачите, ми призиваємо, ми кличемо цього Бога Отця, Таточка нашого, ми кличемо, ми не просто говоримо, а власне кличемо. Тобто ми хочемо, щоб щось сталося, щоб святилось ім'я Твоє. Це перший пункт. Нехай святиться ім'я Твоє. Тобто йде мова, що ми хочемо, аби всі люди визнавали Тебе і святили, і цінили ці духовні речі. Тому просимо Тебе, Отче, Тату наш, нехай так буде. Нехай всі увірують в Тебе, нехай всі пізнають, який Ти є Бог, і Тебе святять. Боже, нехай Твоє царство прийде. Тобто, це Царство Боже не тільки там, коли ми помремо, і там буде. Там буде, на небесах, в іншому світі. Але це царство має тут починатись. Каже Господь, Царство Небесне є між вами і у вас. І у вас. Якщо ти живеш згідно заповідей Божих, ти живеш так, як каже Христос, то Царство Боже в тобі. Ти носиш, ти є носієм цього Царства Божого. І от, нехай прийде Твоє Царство, знову ж таки, в мені найперше. Аби я жив так, як Ти, Господи, згідно законів Твого Царства. Але також, щоб моя сім'я жила, і Боже, щоб моє місто жило, моя країна жила, весь світ. Нехай Твоє Царство прийде взагалі до всіх. Уявляєте, ми це просимо на кожній молитві «Отче наш». І можемо деколи навіть не усвідомлювати, що ми це просимо. Прикликаємо, не просто просимо, прикликаємо, взиваємо. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Нехай буде воля Твоя. Не нехай буде воля моя, чи воля мого чоловіка, моєї дружини, чи воля моїх дітей, чи батьків, чи друзів, колег і так далі. Нехай буде воля Твоя. Чому? Бо я знаю, що Твоя воля є найкраща.
Кого ще може бути краща воля, ніж тебе? Хто ще може краще бачити серце і так керувати світом, як ти? Я так не можу. Я своїм життям не дуже можу керувати так, як треба. То тим більше всіма. Тому нехай Твоя воля буде в моєму житті і в житті всіх нас. То от, нехай Твоя воля, нехай буде воля Твоя як на небі, на небі тут мається на увазі небесах. Не цьому небі. На небі, а там є його воля. Там є його воля. Якщо ми говоримо за рай, але в принципі духовний світ, то ще є і інший духовний світ, то ще є і злі духи, то Боже, нехай Твоя воля і там буде, а нехай Твоя воля і в чистилищі буде. Нехай всюди буде Твоя воля, на небесах і на землі, всюди. Оце ми прикликаємо, оце ми просимо. Тобто воля сатани нехай не буде, а навіть воля Архангела Михаїла нехай не буде. Його воля нехай тільки буде. Хліб наш, тут крапка. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І тут йде подвійне значення. Тут йде значення реально фізичного хліба. Тобто, Боже, допоможи, як каже Соломон в книгах мудрості, він там так гарно каже, він каже, і в псалмах, мені здається, в якомусь псалмі це є, що нехай в мене не буде забагато. Бо як буде забагато, то я загордію серцем, відступлю від тебе. Але, Боже, нехай в мене не буде замало, бо я почну нарікати на тебе і теж відступлю від тебе. І він далі каже, дай мені, щоб я на кожен день міг просто жити. То от оце йде мова про те, хліб наш насущний дай нам сьогодні. Боже, дай мені. Так, ці матеріальні речі. Дай мені хліб, щоб я мав що поїсти. Дай мені що вдягнутись, дай мені де переночувати. Так, дай мені роботу, дай мені то-то, то. Але дай мені насущний, тобто той, який мені потрібний для життя, не для перебору життя. Розумієте? Не переїдання, перешопінг, забагато, не забагато, поміркованість, це не поміркованість. А от, власне, Боже, дай мені те, що мені потрібно, щоб я був щасливий. От, щоб я був щасливий тут в цьому житті. Дай мені те, що мені потрібно. І думаю, що тут йде мова, звичайно, не тільки про фізичне, але також, Боже, дай мені в тому числі розвиток, інтелектуальний розвиток, якісь мої захоплення і так далі, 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 різні наші речі, вподобання, які ми маємо. А чому ні? Що нам, християнам, не можна розвиватися в наших талантах, дарах? Та навпаки, ми маємо розвиватися, бо Бог їх нам дав. Ми знаємо, що це не ми самі якось десь там. Це Бог дав мені той талант, тому я буду його розвивати, я буду його очищувати, щоб він ще кращий був, йому на славу найперше, мені на потіху і радість на всім людям. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Друга річ – це все-таки хліб духовний. І ми розуміємо, що це йде мова про святе причастя, про духовні речі. Без них моя душа, мій дух завмре. Завмре просто. Добре, як я буду мати що їсти, що вдягнутися, і все буду щасливо почуватися, так, по емоціях буду щасливо почуватися. Але моя душа може вмерти. Тому, Боже, дай мені і цього, дай мені, щоб моє серце не було черстве, дай, щоб моє серце було чуйним на Тебе, слухало, дай мені, Боже, в той день нині, може не думати, хто знав на коли наперед, але нині те, що Ти хочеш, щоб я зробив, дай мені це зробити. Скріпи мене Твоїм тілом і кров'ю, скріпи мене в сповіді, дай мені це, бо потребую це кожного дня. Слово Твоє, дай мені нині прочитати, бо так важко, бо ціла купа справ, не встигаю і не можу собі ради дати, реально не можу дати собі ради. Але прошу в молитві Отче наш, щоб Ти дав мені благодать, аби я відкрив Святе Письмо і прочитав один абзац сьогодні. Оце супер. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Виглядає з цього уривку те, що прости нам провини наші, які, тобто, якщо я комусь не пробачу, то мені не буде пробачено. Але ми знаємо також і інший уривок, де говориться, що Він той, який перший полюбив нас. Він той, який перший пробачив нас. Це є в посланнях Івана Богослова і також в посланні до Римлян, де говориться, що ми ще далекі були, а Він вже нас полюбив, Він вже перетерпів за нас смерть. Він полюбив нас, коли ми ще були грішниками. То от виходить так, що Бог дає мені авансом це прощення, цю благодать, цю любов, авансом все мені дає. Далі стоїть питання за мною, чи я візьму на себе відповідальність, чи ти візьмеш на себе відповідальність взяти і пробачати ближньому своєму. От. Тому виходить так, якщо ти береш відповідальність і пробачаєш ближньому, тоді Господь каже, ось дивись, так ти пробачив. Пригадуємо ту притчу, де пробачив там 10 тисяч талантів, а той не хотів 100 динарів пробачити.
Ти не хотів пробачити своєму ближньому? Ну то все. Ти не хочеш того пробачення і від мене насправді. Ти не хочеш, тобі не потрібно, ти не цінуєш ці речі. Тобі байдуже. Ти або ти не усвідомив, наскільки тобі багато пробачено. Ну, якщо ти не хочеш цього, то й тобі не буде пробачено. Тому всі ми маємо аванс, всі. Всі маємо аванс. Бо за кожного наш Бог помер. І ти можеш, кожен прийти сюди до сповіді. Гарне тут таке місце в церкві, дуже гарне місце, чудове. Ти стаєш святим на цьому місці. От тут. Бачите? Що треба тільки зробити? Прийти ногами, летіти не треба, як ангел. Ногами прийти, стати на коліна, якщо важко, то стоячи, якщо то й сидячи можна. Я думаю, кожен священник не проти буде. І визнати свої гріхи. І все, і ти святий. Ти маєш цей аванс, ти маєш вже наперед. Тепер візьми відповідальність. Візьми. Пробачай своїм ближнім. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Ми мільярди заборгували. Мільярди тих талантів, 100 тисяч талантів, мільярди талантів. А наші ближні також заборгували, це правда, але не мільярди. Не мільярди. Усвідом, наскільки тобі Бог багато пробачив, і тоді тобі легше, я не кажу, що це просто, але тоді тобі буде легше пробачити ближньому. Далі, оце буде, напевно, найскладнішим. Це вже останній рядочок, але він буде найскладнішим. Найскладнішим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. І кілька людей приходило і питало мене, в тому числі, що як це так? І ми ж молимось до Бога Отця. Тобто, Боже, Отче, Тату, не веди нас у спокусу. Не веди. То що деколи водить? Якщо ми просимо не введи у спокусу, значить деколи водить спокусу. Але бачите, це дослівний переклад. А переклад не завжди передає всього того відтінку, всього того розуміння, про що йде мова. Отже, йде мова про те, що є спокуса. І всіх нас будуть спокуси до кінця життя. Всіх. Спокуса буде. Буде спокуса. Але спокуса – це ще не гріх.
Є спокуса, а є гріх. Це різні речі. Відповідно, коли приходить спокуса, приходить до тебе якась спокуса, щось там збрехати, чи позаздрити, чи ще щось там, такі всякі справи нефайні робити. Бо приходить тобі таке бажання, думка, ще, чи ще хтось, чи хтось говорить тобі, то це спокуса. Далі відповідь від тебе, твоя реакція. Ти або кажеш, ні, ні, стоп, ти що? Я ходжу до церкви, я ходжу до Лемківської церкви. Ні, я не буду таке робити. <laughs> Гріха нема. Гріха нема, спокуса прийшла, атака прийшла, ти відбив. Гріха нема, навіть і в сповіді, навіть сповідатись не треба від цього. Але якщо тобі це все прийшло, і ти починаєш, ага, тако, перше, ти зразу згодився, так, все, давай ми це зробимо, гріх. Оце гріх. Ти повівся на спокусу, називається. А може бути такий розтягнутий варіант. Ти не відрубав, а почав думати, а чи варто, а чи не варто, а може, а не може, а що мені після того буде, а не буде, або може як то зробити, або може як то так зробити, щоб це не виглядало в їхніх очах якось так, а як це обкрутити, а як зробити, щоб це взагалі не було гріхом. Але по факту ти вже сказав так, просто ти це розсосолюєш, розжовуєш оце все. І це може тягнути взагалі роками навіть. Навіть роками. То це вже є гріх. Бо по факту ти прийняв цю спокусу і думаєш про неї, колотишся в ній, крутишся в ній. Тоді так треба йти до сповіді. То от ми молимось до Бога Отця не про те, щоб взагалі не було в нас спокуси. Не про те йде мова. Не введи нас у спокусу, то, власне, ото слово там мається на увазі, Боже, зроби так, щоб ми не прийняли цю спокусу. Не прийняли, не сказали спокусі так, тобто не зробили гріх. Боже, ми просимо Тебе не, щоб в нас не було спокус, а просимо Тебе, щоб ми не грішили. Отак по-простому. Розумієте різницю? Каже наш Ісус в Євангелії від Івана в 17 розділі, коли молиться за своїх учнів, то Він каже: Отче, я не прошу Тебе, щоб Ти забрав їх від світу цього. Ні, не прошу, щоб Ти забрав їх від цього світу, але прошу Тебе, щоб Ти охоронив їх від злого. Від злого. Для того, щоб не було спокус, то, власне, треба вийти взагалі з цього світу.
Оскільки ми не виходимо з цього світу, а нас Бог тут тримає, і Він знає, чому Він тебе тримає. Він знає чому. І я вірю в те, що для кожного з нас Він має свій план, свою місію. Без тебе то би не зробилося. Ти є, Він захотів, і ти важливий всьому цьому пазлі. Без тебе пазл буде просто, діра буде в пазлі. Буде діра. А як ти там є, то все чудово. І Бог так покерує, що це гарно все вийде. І твоє життя, і життя інших людей. Тому ти важливий. І якщо ти тут є, Бог хоче, би ти тут був. І Він знає, чому ти тут є. Так. І не веди нас у спокусу, власне, але визволи нас від лукавого. Визволи нас від лукавого, щоб лукавий, тобто сатана, тобто злі духи, не схапанули нас. Тобто, щоб ми не впали в гріх. Визволи нас від цього. Визволи. Але тепер приходить мені ще одна думка, що тут, крім цього, можливо, ще йде мова, коли вже хтось в залежності гріха, вже хтось попався. То, Боже, визволи мене від того, бо не маю сили навіть піти до сповіді. Навіть не маю сили піти до сповіді. Так мене мучать думки, тримають, що про мене священик подумає, що там люди збоку дивляться, чого я так довго сповідаюся, що то певне, що я така грішниця велика і так далі. Про це все не думаю. Це дрібниці перед Богом. Йому важливо, що ти прийшов, що ти прийшла. Оце важливо. Тому визволи, дай мені сили піти до сповіді. Амінь. Питання, може, по молитві «Отче наш». Все чудово зрозуміло. Супер. Добре, дякую тоді вам. Дякую вам, дякую за літургію, дякую також, що залишаєтесь, і ми можемо разом роздумувати над літургією, над Божими речами і зростати в вірі так разом. Хай Господь всіх вас благословить. Слава Ісусу Христу!